Ну і так само ми зараз бачимо, як з новою силою розгоряється бавовна на території Росії. І ось ті коментарі, які були у соцмережах росіян, це просто щось неймовірне. Вони кричали: "Боже, це нібито атомна бомба, все, капець, у нас більше немає заводу в Рязані". Насправді дуже була така яскрава, горіло і Рязанський НПЗ, і Кремній Л, який працює сьогодні на війну, і Енгельс, вже який раз там були також вибухи. Росіяни казали, що збили більше 100 безпілотників, так як вони завжди брешуть, можна лише уявити, скільки їх там могло бути. На вашу думку, ось такі удари і, можливий, я не знаю, дозвіл Штатів Трампа, від нього можна чекати всього, бити далекобійною зброєю американською по території Росії, бо до сьогодні ми мали певні обмеження, певні радіуси. Можливо, це може змінити хід війни і налякати Путіна, тому що, ну, поки до сьогодні навіть на такі масовані атаки там намагається не реагувати і нічого не казати.
Мені здається, що якраз план Трампа по тиску на Росію, він більше проявляється не в воєнній компоненті, а саме в економічній. Тому що, знову ж таки, росіяни створили такий певний міф, який частково має під собою підґрунтя, те, що вони навчилися обходити західні санкції через треті країни, але так само повністю вигадані в тому, що їхня економіка нормально себе почуває. Тому, знову-таки, от пам'ятаєте, рішення було в грудні по нові санкції стосовно російської нафти, і тоді вони заблокували в різних портах, а найбільше в Китаю, нафти Росії на понад 4 мільярди доларів. І це, звісно, що відчутно, тому що давайте не забувати, 60% наповнення російського бюджету, воно приходить від торгівлі енергоресурсами. От і такі кроки по відношенню до обмежень можливості Росії їх експортувати впливає і на так дуже складну ситуацію в фінансовій системі. Тому що як росіяни взагалі працюють, що їм допомагає обходити санкції і демонструвати начебто плюс-мінус стабільний бюджет. Це те, що вони дають банками безвідсоткові кредити на військове виробництво. І ці, звісно, що гроші ніхто не повертає, виробництво їх витрачає, а фінансова система через це знаходиться в максимально скрутному становищі, тому що гроші, які звідкись взялись, да, які там у них були на балансі, в резервах, вони їх вивалили в реальний сектор економіки, але при цьому вони в банки не повернулися. А кремлівська верхівка, вона все так далі і продовжує цю стратегію використовувати. Тому оцей зараз колос на глиняних ногах, він доволі сильно хитається. І якщо його підштовхнути, то ноги обламаються, і російська економіка схлопнеться. Да, тому що там умовно удари українських безпілотників – це безумовно чудово, але для російської військової промисловості, враховуючи, що в них є ті самі контакти з Північною Кореєю, в них є контакти з Іраном, вони не змусять в один момент Росію відмовитись від бойових дій. У нас немає такої кількості зброї далекобійної, яка б могла б повністю вивести їхню промисловість з дієвого стану. Тому, от переходячи на санкційну історію, про те, що от ми чули в Давосі, Зеленський, вибачте, Трамп сказав, що він буде говорити з ОПЕК про необхідність зниження ціни на нафту загалом в світі. Україна, в свою чергу, пропонує встановити стелю на продаж російської нафти на рівні $30 за барель. Оце набагато сильніше лякає Путіна, ніж удари безпілотників. Звісно, якщо б нам би зараз насипали томагавків і Україна змогла б бити по цілям в радіусі 2,5 тисяч кілометрів, це також було б дуже сильною точкою впливу на кремлівського диктатора. Але так само давайте не забувати, що американські стратеги найбільше всього бояться ядерної ескалації. І звісно, що в разі передачі такої потужної зброї, то Кремль знову візьметься за риторику використання ядерної зброї, і це підвищить цей градус ескалації, якого намагаються уникати на Заході.
Ну і також є ще один варіант, такий досить конспірологічний. Дуже багато вже зараз експертів кажуть про те, що Трамп настільки може бути божевільним в хорошому сенсі, що в якийсь час може сказати російським елітам просто замінити Путіна, якщо зрозуміє, що з ним неможливо домовитись. Ну, насправді про і бунт еліт, і про можливу заміну влади в Росії час від часу випливають якісь такі цікаві новини, але ми розуміємо, що поки що нібито режим тримається. Насправді, якщо говорити про можливість похитнути сам режим, тут здатні взагалі Сполучені Штати про таке когось просити, на це тиснути, і наскільки він дійсно сьогодні може бути ще міцним, зважаючи на 3 роки майже повномасштабного вторгнення?
Наскільки російський режим міцний, ми всі бачили під час маршу Пригожина на Москву, да, коли Путін просто як перелякана дитина зібрав там свої невеликі пожитки, все, що встиг, і вилетів на північ. Але я не дуже вірю в історію, в те, що Трамп буде використовувати цей механізм, да, і намагатися скинути Путіна. Тому що, знову ж таки, в Америці дуже сильно працюють інституції. І тут мова йде і про зовнішню розвідку, і про ЦРУ, і багато-багато чого іншого. От і очевидно, що вони пропрацьовують роками стратегії поведінки з своїми геополітичними опонентами. І от повертаючись знову ж таки до походу Пригожина на Москву, тоді головною задачею кабінету Байдена було зробити все, аби не відбулося цієї події, аби Путін залишився при владі. І вони тоді напряму дзвонили в Україну і просили не робити жодних різких рухів. Вони боялися як і падіння самого режиму Путіну, так і можливої реакції у вигляді тої самої ядерної зброї, і потім непередбачуваних обставин, які можуть скластися, якщо сам Путін піде, якщо це повпливає на такі децентралізаційні процеси в російській державності, якщо вона розпадеться на мілкі частинки, і умовний Кадиров отримує ядерну зброю і зможе її використовувати. Тому навіть попри весь негатив Путіна, він для самого Трампа залишається передбачуваним, зрозумілим, системним політиком. Да? І от втрачати цю карту вони явно не хочуть. Тут навіть можна не в найближчій історії так трохи покопирсатися, а піти далі. І коли от напередодні розпаду Радянського Союзу, коли приїжджали в Україну американські президенти і Буш, і потім вже Клінтон, то будь-хто з них говорили про те, що давайте обережно, давайте якось вибудовувати політику, і ті самі заяви про те, що незалежність – це не завжди свобода, вона так само підтверджує цю тезу, що американці дуже обережно ставляться до будь-яких подій, які можуть повпливати на падіння режиму, в якого є ядерна зброя.
Що ж, ну і тим часом ми бачимо, що цей режим намагається себе укріпити, створювати нові союзи. Йдеться, звісно, про союз із КНДР. Ми бачимо вже військових північнокорейських на полі бою. Пишуть ЗМІ, що на цьому не закінчиться співпраця. Далі Путін буде їх брати як таку живу силу, яку, очевидно, можна не повертати, тому що їх тут фактично кидають без документів, можливо, десь не надто добре навчених, без знання мови і з інструкціями, як швидко себе вбити, ліквідувати, якщо ти, не дай Боже, можеш потрапити в полон. І тут цікаво, хто може повпливати на цю співпрацю? Можливо, Трамп може змусити КНДР припинити підтримку Росії, тому що яка мова має бути і хто може знайти цю спільну мову з іншим диктатором, якому також сьогодні, попри все озброєння, ну і, можливо, якісь певні надії, що та частина військових повернеться з фронту, набереться досвіду, і він таким чином, можливо, зробить свою армію ще більш потужною, ну і буде далі лякати Південну Корею, зокрема.
Звісно, причини, по яким Північна Корея допомагає Росії, вони цілком зрозумілі. Перше, це те, що Росія постачає їм за це їжу, гроші, певні технології. Друге, звісно, це можливість прокачати своїх військових в умовах сучасної війни, і ми бачимо, що, в принципі, північнокорейці до неї повністю не готові. І от ці відео, які українські військові викладали, де вони просто маршем, колонами йдуть через поле і їх знищують наші безпілотники, говорять про те, що весь цей мускулінний вайб, всі ці заяви такі радикальні з боку Кім Чен Ина, вони, в принципі, не підкріплені можливістю вести сучасну війну глобально.
на яку вони начебто готові для того, аби напасти на Південну Корею. От щодо якогось умиротворення північно-корейського лідера, я не думаю, що тут історія з Трампом, хоча сьогодні він вже заявляв, що в них непогані були стосунки під час першої каденції, я маю на увазі 47-й американський президент це сказав, от, і що він спробує налагодити їх знову, якось відновити. Але єдиний гравець, який реально може повпливати на позицію Пхеньяна, це, звісно, що Пекін і Сі Цзіньпін. Тому що так Росія допомагає Північній Кореї, так в них є певні і воєнні, і економічні зв'язки, але без підтримки з боку Китаю північно-корейський режим не проіснує більше, ніж там півроку або рік. Тому що вони, в принципі, зав'язані повністю на них економічно, вони політично залежать від цієї історії. От, тому я думаю, що історія з тим, аби от знизити градус і відщепити головного російського союзника в сьогоднішніх бойових діях проти України, от це буде питання підійматися в рамках діалогу на рівні Трампа і Сі Цзіньпіна.
Ну, тим часом є ще одні політики європейські, які сьогодні вже ставлять певні умови Зеленському. Це йдеться про угорського прем'єра Віктора Орбана. От він ставить три умови продовження санкцій ЄС проти Росії. Каже, по-перше, треба відновити транзит газу з Росії, далі припинити атаки безпілотників на інфраструктуру газопроводу «Турецький потік», хоча не зрозуміло, до чого тут Україна. Ну і так само він каже, не вводити заборону на постачання російської нафти до Європи. Що це за умови? Раніше ж умов не було, і навіть при деяких голосуваннях щодо України Орбану взагалі виходилося виходити з зали, що він начебто не бере в цьому участь, і все одно завжди вдавалося на нього певним чином тиснути. От такий, як Орбан, в ЄС, на щастя, небагато, так, там ще є Фіцо, але наскільки прийнятні такі умови і чому раптом він думає, що він може собі дозволити їх висувати?
Ну, дивіться, мені здається, тут особливо нема що обговорювати, тому що Орбан вже давним-давно став європейським посміховиськом, який час від часу викидає якісь рандомні фрази, які йому скидують з меседжбоксів з Москви, і він час від часу їх оголошує. Звісно, історія з тим, що Україна зупинила транзит російського газу, дуже сильно вдарила по Російській Федерації. І, очевидно, дуже сильно вдарила по політикам, союзникам Росії всередині Європи. Це Фіцо і це Орбан, які напряму кормляться з газової і з нафтової труби. Тому очевидно, що він буде дуже багато розповідати, розпускати пір'я і накачувати свою важливість. Але при цьому давайте не забувати, що будь-яка європейська ініціатива по відношенню до України, вона завжди супроводжувалась якимось певним лаєм, визгом, криком, плачем з боку Орбана, який обіцяв нам зупинити фінансування, який обіцяв зупинити передачу зброї з боку Європейського Союзу, який що тільки не обіцяв. Але при цьому всі ініціативи, які були проголосовані, які були підтримані більшістю, вони в результаті реалізовані, тому що сьогоднішня цінність Орбана як політика всередині Європейського Союзу, вона, в принципі, дорівнює його вартості, за яку його купують росіяни. І вона, по факту, дуже-дуже невисока. Тому очевидно, що є консенсус великих гравців. І те, що ми сьогодні бачимо, і підйом такої більш агресивної провоєнної риторики з боку Франції, готовність більш проактивно діяти з боку Італії, інших наших союзників, Великої Британії, яка не є частиною Європейського Союзу, але в цілому, да, от в цих багаторівневих міжнародних стосунках також має серйозний вплив. От, то оце більш показова історія, ніж якісь там погрози і ультиматуми зі сторони угорського прем'єра. В принципі, те, що ми зараз бачимо в Словаччині, що відбувається в його друга Фіцо, оце ця історія дуже показова, тому що словацьке суспільство сьогодні виступає проти свого, ну, лідера, <laughs> колись обраного, але вже явно не того, який відповідає запитам, які існують в суспільстві. От, і такою риторикою, в принципі, Орбан доведе до ситуації, коли на наступних виборах він програє своєму опоненту, сьогоднішньому меру Будапешта, який веде дуже опосередковану, зрозумілу європейсько-центричну політику. От, і от такий фінал, в принципі, буде у багатьох друзів Путіна в Європі. Да, і ті, хто зараз при владі, і ті, хто планує до неї прийти. Тому що, попри мільярди доларів російських витрачених на пропаганду, попри те, що дійсно динамічно змінюються електоральні погляди, сама Європа на тлі приходу Сполучених Штатів розуміє, що якщо вони не почнуть мілітаризацію економіки, якщо вони не вкладатимуть власний ВПК, то в умовах такої турбулентної ситуації в геополітичному світі, в принципі, їм може прийти кінець. А очевидно, те, що ми бачимо зараз, те, що говорить Макрон, те, що відбувається в Польщі, загрозу вони розуміють непогано. Той самий Фрідріх Мерц, головний кандидат на те, аби стати наступним німецьким канцлером, доволі чітко артикулює свою позицію щодо Росії. А не треба забувати, що вплив Кремля в Німеччині, він доволі сильний. І от мені здається, цей перелом в публічній європейській політиці, він, в принципі, підведе риску під всіма намаганнями Росії от підім'яти під себе деяких європейських політиків. Ця історія працювати не буде.
Ну, так само є от цей трикутник Трамп, Сі Цзіньпін і Путін. Дуже так цікаво вдалося провести дві розмови: Трамп і Сі, а потім Сі і Путін, де дуже також, я розумію, велика увага була приділена Україні, тому що, зокрема, Путін розповідав Сі про те, на що він готовий, на що ні, про те, що, мовляв, до переговорів готовий, але, звісно, на умовах і тому, що хоче Росія. Пане Артеме, ось тут можливість цього такого трикутнику, чи міг би він тут прояснити певні моменти і, можливо, навіть натиснути на Путіна, щоб той, очевидно, зупинив війну? Тому що я чула вже тези експертів, що якщо Сі Цзіньпін би захотів, він просто міг би одним словом, одним дзвінком завершити війну в Україні. Ви вірите в таку тезу?
Я вірю, що є доля правди в цій історії, тому що дійсно російсько-китайські стосунки, вони давно вже перейшли в таку площину феодала і васала, де очевидно, яка роль є в кого, і очевидно, що Путін максимально залежний економічно від Китаю, тому що ринки європейські, західні для нього в більшості своїй перекриті. А Індія так само орієнтується на Захід, так, вони в БРІКС, але при цьому все одно їхній основний геополітичний вектор, він прозахідний. Чому? Тому що величезна кількість зараз підприємств промислових різного роду, великих гігантів, вони релокують свої виробництва з Китаю в Індію. Очевидно, що для Індії це важливий аспект економічного розвитку. От, але водночас, чи питання, чи сам Сі Цзіньпін зацікавлений в тому, аби війна припинилась. Так, ми бачимо, що дійсно і в момент своєї інаугурації, коли укази президентські Трамп підписував, він надавав дуже багато реверансів по відношенню до Китаю. І західні експерти, в принципі, сходяться на думці, що це спроба 47-го президента Сполучених Штатів налагодити конструктивні стосунки, дружні стосунки з китайським лідером. От, і звісно, що він спробує розіграти цю карту. Але водночас, навіть попри всі ці реверанси, попри спроби, є одна зрозуміла річ. Китай і Сполучені Штати в сьогоднішній ситуації, історичному контексті повернули нас до часів біполярного світу, до часів холодної війни, яка тепер ведеться більше і розмови, і по факту не в воєнному аспекті, не в воєнному потенціалі, а в економічному. І звісно, що будь-яка слабкість Заходу, будь-яка незлагодженість в рядах Європейського Союзу, НАТО, всіх їх торгових і економічних зв'язків і в контексті підтримки України, все це на руку Сі Цзіньпіну, який цим користується для ще більшої експансії, наприклад, серед країн глобального півдня, які там ще 20 років тому в більшості своїй орієнтувалися економічно і політично на Сполучені Штати, то сьогодні вони все більше і більше дрейфують в сторону Китаю. Так, якщо ми там подивимось на мапу Африки і подивимось там 20 років тому, хто був основним торговим партнером для всіх країн, це були Сполучені Штати, то сьогодні Китай прийшов на їх заміну, і це також дуже цікаво.
як китайська політика оцієї м'якої економічної сили відрізняється від американської, тому що Америка як завжди приходила, вона давала певні гранти, але під величезну кількість зобов'язань. Вільні вибори, свобода преси, прозорість використання цих грошей. То китайці просто приходять і купують цілі сектори економіки африканських країн. І їм без різниці, наскільки кровожерливий той чи інший африканський диктатор. Їм головне, щоб його вектор розвитку і його політичні погляди співпадали з тим, які задачі для цієї країни бачать в Пекіні. От так ця історія і працює. Тому, коли ми говоримо, чи цей трикутник може працювати, тут дуже історія ця залежить, а які справжні політичні цілі і інтереси от в цій площині розглядає для себе Китай. От і на сьогоднішній момент не здається, що вони готові йти на якісь широкі компроміси для того, аби допомогти Трампу швидко і з вигодою для себе закінчити війну і повісити собі там або Нобелівську премію миру, або будь-яку іншу нагороду на лацкан піджака.
Ну і так само роль Європи сьогодні вже, очевидно, вона буде визначатися у тому, що робити і як підтримувати Україну. Пам'ятаємо, що Трамп неодноразово наголошував на те, що Європа має робити більше, Європа має платити більше, тому що вона, очевидно, розуміє, що і війна ближче до неї. Але от пише паралельно видання Bloomberg, що європейці хочуть, щоб війська США були серед потенційних миротворчих сил в Україні. Зараз дійсно обговорюються можливі сценарії, гарантії безпеки для України. А що ж так європейці переймаються? Для чого їм там війська США? Ну, здається, що українська армія, вона вже є в числі перших сьогодні. І навпаки, навіть коли говорили про перспективи вступу в НАТО, йшлось про те, що насправді Європі було би за честь мати українських військових, які б дійсно патрулювали і були по кордонах розставлені саме там, так само як частина НАТО. А тут таке враження, що намагається один на одного перекласти відповідальність, а чиї ж війська будуть. В чому основна проблема? Європа готова, не готова робити більше, як думаєте?
Я думаю, що проблема Європи в тому, що вони насправді в якийсь момент віддали частину свого суверенітету Сполученим Штатам. Так, це відбулося після Другої світової війни, після перемоги над нацистською Німеччиною. Склалася ситуація, коли Сполучені Штати стали світовим гегемоном, гегемоном західного світу, цивілізованого світу. І в якийсь момент дійшли консенсусу, що Європа не хоче виробляти зброю, Європа не хоче тримати велику армію, що Європа свої власні геополітичні амбіції передає Сполученим Штатам як такому суверену і сюзерену, який буде багато в чому реалізовувати спільну політику. Для цього Саме тому така велика доля і частка американського фінансування в НАТО. Саме тому Сполучені Штати є найбільшим виробником зброї. І от якраз віддавши всі ці функції, переклавши їх на Сполучені Штати, європейці займалися чим? Питаннями соціальними, питаннями розвитку добробуту, питаннями, які явно не стосувалися якоїсь оборонної війни. Всі вони, в принципі, жили по завітах Френсіса Фукуями, який після розпаду Радянського Союзу на весь світ анонсував, що більше ніяких воєн в Європі не буде. Але практика вийшла зовсім іншою. Тому сьогодні, напередодні великої глобального протистояння з тим самим Китаєм на фоні російської агресії, Європа відчуває себе слабкою. В них не вистачає військових, в них маленькі армії, в них нема виробництва, яке могло б задовільнити ті потреби, які сьогодні є, сучасні. От на простому прикладі це можна розкласти. Борель, колишній голова зовнішньополітичного відомства Європейської комісії, обіцяв Україні в 2022 році поставити мільйон снарядів за 23-й. По факту, як пишуть, і не впевнений я, що виконано на 100%, от цей план був реалізований тільки наприкінці 2024 року. На противагу цього, Росія може спокійно в короткі терміни взяти для себе 3,5 мільйони північно-корейських снарядів. Так, вони неякісні, так, з ними є й певні проблеми, так, Путіну там доводиться домовлятися з молодшими за себе, там, як він вважає, по рангу лідерами. Але при цьому ця історія демонструє те, що його союзники Путіна, вони дуже швидко реагують, вони більш ефективніші, ніж сьогодні є Європа. І очевидно, що європейці на тлі потенційного ще більшого конфлікту, який можна називати Третьою світовою, але поки це не буде доконаним фактом, питання це дискусійне, то європейці бояться, да, якщо вони відправлять своїх військових і Росія при цьому відновить бойові дії, то вони будуть безпосередньо залучені до конфлікту, до якого вони не готові. От. І саме тому їм там потрібні Сполучені Штати. А Трамп дуже розумно використовує це в своїй риториці. Навіть от коли він говорить, що він планує забрати американських військових з континенту, мені здається, це не 100% правда з його боку. Так, це правильна риторика для його виборців, яка базується на от тому, що він продукував в рамках там останніх 2 років, будучи кандидатом на посаду. От, але після перемоги, очевидно, він розуміє, що забрати на сьогоднішній момент американських військових з Європи означатиме ще більше спровокувати потенційний більший конфлікт, в якому вже буде протистояння на рівні Росія і її союзники проти НАТО.
Да, те, що роками розповідає російська пропаганда. Тому от такі заклики з боку Вашингтона на сьогоднішній момент, мені здається, вони більше про те, аби змусити підняти плату з боку європейських держав і країн НАТО в загальний котел. Да, тому що дійсно от це можна буде представити Сполученими Штатами і особисто Трампом як власне величезну перемогу. Колись європейські країни платили там 1,5, 2, 2,5% ВВП на колективну безпеку. Прийшов Трамп і змусив платити всіх 5. І тоді він скаже: наші військові залишаються, але тепер ми витрачаємо на це набагато менше грошей. Нашим військовим, американцям платять зарплату італійці, іспанці, французи, бельгійці, так далі і тому подібне. От мені здається, от такий сценарій на сьогоднішній момент він найбільш реалістичний в контексті бажань Трампа, політичної доцільності, яка сьогодні існує, і перспектив розвитку дуже складної ситуації, яка сьогодні в світі є. Але водночас, в продовженні цієї історії, тут важливо також і ініціатива, яку запропонувала Україна, про те, що після досягнення довгострокового, стабільного, зрозумілого миру американських військових на базах в Європі можуть замінити українці. Люди з найкращим досвідом бойовим, які тільки є, люди, які опанували всю номенклатуру натівської зброї, яка існує, і люди, яких є достатня кількість бажаючих і, в принципі, які можуть застосовуватись прямо вже для несення оцієї мирної служби. Я думаю, що і самі українські військові, частина з них будуть зацікавлені в такому продовженні кар'єри, да, отримуючи високі європейські зарплати, живучи в Європі і при цьому збільшуючи можливості України стати повноправним членом Північно-Атлантичного альянсу. Тому що дивно і складно уявити собі ситуацію, в якій українські військові розташовуються на базах НАТО, але при цьому наша держава не буде членом. І мені здається, це такий фінальний аргумент від нас, чому Україна надійний, зрозумілий стратегічний партнер, в якому зацікавлене в першу чергу саме НАТО, а не ми.